Так, друзі, є покльовочка. Щось взяло. Хе-хе. Підсікся карпик маленький. Ох. За хвоста, напевно. Ой. Дзеркальний карп. Де він засікся? За хвоста, ну. Бачите? За рот не взяв. Один гачок, а другий. Ч-ч-ч-ч. А другий ось за хвоста засікся. Так, друзі, покльов. Опа! Знов пішов щось. Ого. Це вже щось хороше. Знову карп. Оцей гуляє. Ага. Є. Ви що, за п'ять хвилин два карпи. Ху-ху. Ну це вже звичайний. Звичайний короп. Так. О, який гарненький коропець. Ух, рибалка. Ну, цей сорок п'ять. сорок п'ять сантиметрів.
Заважимо. Так, стій. Один п'ятдесят. Півтора кілограма карп. Так, народ, знов покльовка, знов короп. Є. Ох, знову обичний. Ух ти ж куди повів. Так. Друзі, карповий день. О, красавчик. Фу. Та це ще більший. Так, народ. Карпи сьогодні почали брати. Оцей взяв на бойла роглікового. Подивіться, який красень. Випустим. Гарний коропець. Хай пливе. Давай. Поплив. Надіємося, ще більше візьме. Фу. Оце рибалка. Оце так, друзі, рибалка. Буквально за десять-п'ятнадцять хвилин три коропа. Нормально. Коропи почали брати. Ну, два взяло на роглікові бойли часникові, а один взяв на кукурузу.
Я два випустив. Одного дзеркального випустив. І цей, що третій, також випустив. Надіюся, ще якийсь більший візьме. Так, друзі, знов тяну щось. Щось взяло. Ух, знов коропець. Ого. Так, стопе. Тільки закинув спінінг. Ну, цей теж нормальний. Опа. Є. Нормальний. Опа. Так, два ми випустили. І два ми, напевно, візьмемо. Цей візьму, заміряємо. Як легенько зачепився за губу. Так. Ну, знов на рогліковий бойл. Часниковий. Ось такий коропець. Так, заміряємо знову. Ну, сорок чотири. сорок чотири сантиметри. І швиденько заважимо. Пакет його. Кіло триста вісімдесят. Ще разок.
Кіло триста вісімдесят. Добре. Так, друзі. Другий короп беремо. Так, друзі. Ще спінінги закинуті, але вже помаленьку збираюся додому. Вже так вечоріє. Вже рюкзак зібрав, підсачок. Що ж, йдемо дивитись на наш сьогоднішній улов. Щось там є. Щось є, друзі. Наловили. Опа. Ну, оце так улов. Кілограм п'ять-шість. Карась який, ух ти ж карась. Здоровий. Така, друзі, була рибалка сьогодні. Лящик. Кілограмовий карась. Ще два менші карасі. І два карпа. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Така була сьогодні рибалка. Мені сподобалась. Активна, риба є, карпи є. Карась взагалі бомба кілограмовий. Просто клас. Що ж, до наступного відео.